Всім привіт! Тестуємо ранню картоплю вирощування в пластмасовому ящику. Це у нас ранній сорт Коломбо. Замовляли в людини, яка займається картоплею. Замовили це ми в нього 4 сорта Коломбо. 4 сорта, і це ми плануємо в теплиці вирощувати ці сорти, тому поставили в ящиках на пробу. Остальну картоплю ми висадили в ґрунт, так, щоб зібрати сімена, і потім висадити в теплицю. Саджали ми в один ящик одну картоплину, невелику, там, наверно, розміром 5 на 5 сантиметрів картоплина. І зараз подивимося, який результат. Ну, всю картошку я не буду вибирати, це чисто так, на вечерю. О, тому подивимося, який результат. Картопля посаджена в торфі звичайному. Через раз в полів вносились по чуть-чуть калійні добрива. Ну, давайте подивимося, що з цього. До речі, якщо таким методом садити в домашніх умовах, то можна картоплю обережно, яка більша, забирати з куща, яка менша, якщо не повредити корінь, який, скажімо так, наливає картошку, то вона потім через тиждень збільшиться там, ну, в 3 рази, в 2. От, тому це, можна вибирати тільки більшу картошку, а меншу залишати, і вона собі потім доросте. Ми отак от провіряємо пальцями. О, одна вже зверху є. Зараз подивимось розмір. Це, до речі, перша репродукція. Ну, так нам сказали. Ну, людина серйозно займається, замовляє з Європи саджанці. Ось отака перша у нас картошечка. От. Розмір, я думаю, понятно який. Так, ось у нас є друга картошечка. О, теж хороший розмір. В ящик садилися в балагані 25 чи 24 лютого. Так, ось ще картошечка. Пробували ми інші сорти. Рудольф, сорт, Сенсейшн і ще один, не пам'ятаю, як називається. Якось чи Прималба, чи Пріма, якось так. Не пам'ятаю, ну це не важно.
А ось, наприклад, ось маленька картошечка, я її оставляю. Ось вона маленька. Я її оставляю, а ось є крупна. І я крупну забираю. Хороший калібр, непоганий. Це вже у нас 4 штучки. Ось. Сорт Коломбо. Брали весною насіння, правда, дорого, 70 гривень весною було. Ну, в лютому ми замовляли в цієї людини. 70 гривень. Перша репродукція. О, ще є ось. Ну, відірвав корінчик. Ну, така на три пальці. Теж можна брати варити. Так. А то Рудольф ми пробували вже, смачна, дуже смачна картошка. Вродила непогано, зовсім непогано, як для молодої. Сенсейшн дуже смачна, нам теж сподобалась, але вона чуть-чуть менше родить, чим Рудольф. От, але мені казалось би, що Сенсейшн чуть-чуть смачніше за Рудольф. Все. Вся остальна картошка вже там під самим кущом. І щоб вона там собі дорощувалась, то я вже не хочу, щоб там ось ще одна і хватить. Щоб вона собі доросла. І все, через тиждень вже ті менші картоплинки доростуть у такого розміру, і ще стільки ж само ми дістанемо. Тому так. Тому в кого є балаганчики, отак от можна вирощувати в ящичку. Під торфом застеляли обикновенну газету, щоб торф не висипався. От, тому можна і агроволокном. От, тому ми так собі вирішили, що газетою достатньо буде. І собі стоїть нормально. Добре, всім до зустрічі.